Ну, ще трошки вам відео ночного такого. Ну, що тут? Ну, ось такі магазини, якась ратуша. Все ж таки оці часи, вони кожний час гепають. Я їх чую. Ну, тут якийсь Tuesday. Стелартон, бачите, написано. Стелартон. Стелартон. R B C банк. Угу. Якась кафешка. А ще трошки, якщо пройти, то буде Собіс. Магазинчик, де можна купити поїсти. Зараз подивлюся, може, дойду до Собіса. Ну, ось. Так виглядають ці всі магазини. Магазинів в Канаді дуже багато, так що з голоду не помрете, це однозначно. Та тут і так з голоду не помреш. Два фудбанки тобі надають скільки їжі, що вже будеш дивитись, що їсти, а що не їсти, що подобається. Кому комод. Тому, ну, таке невеличке містечко, але таке комфортне. Ну, як для нас, то воно трошки мені було дивно, тому що, е, що хочу сказати, людей на вулицях немає. Нікого ви не побачите, здоровкатись вам ні з ким буде, тому що, ну, вони всі їздять на машині. Вони не ходять пішки, вони все время їздять на машині. Аптек на кожному кроці десятки аптек. Хочу сказати, що ліки, ліків багато, і тут що кажуть, що там треба везти з України. Ну, треба везти тоді, коли, якщо ми їх не знаємо, цих ліків, то нам то, але ліки є. Я не думаю, що це буде проблемою для когось, якщо він навіть не привезе ліки, то він знайде тут якийсь аналог. Ну, що я хочу сказати, я везла ліки, я везла ліки е, від тиску, бо мені треба було кожного дня приймати там Таблетку, тому я привезла, я привезла їх цілий, на цілий рік. Та і з самих таблеток я привезла різних, різних, різних. В Україні я їх, мабуть, доларів на сто п'ятдесят або й на двісті скупилась. Але вони зараз лежать. Якщо б комусь були потрібні, то я давала. Хто не привіз, тому я не думаю, що це буде являтися проблемою когось. Той, хто приїде в Канаду, не знайде тут таблетку. Днем воно все працює. На вечір, звісно, воно закривається. Багато містечок вже не працюють, тому що вже, мабуть, сьома година вечора. Я зараз трошки прогуляюсь та й піду додому. Бачите, гуляю я одна по цьому місту. Всі остальні їздять на машинах. Я поки хожу пішки. <laughs> Тому я тут. Знаєте, як мені з великого міста, я з Запоріжжя, і я як подивлюся, так для мене це дуже дико, коли я людей не бачу. Ні, машини їздять, все відкрите, все працює, але ось банк, Скотія банк з такими гарними вітринами і працює тут. Банкомати працюють тут цілодобово, тому це не є проблемою. Такі гарні будиночки. Вон Собіс, туди можна зайти, подивитися, що там. Я зараз туди схожу. Не знаю, буду я знімати чи ні. Може, там багато людей. Я там не дуже познімаю в магазині, або там е, музика. Та я тоді вже не знімаю, коли музика. Тому, ну, ось так. Ось така кнопка, на яку треба нажати, щоб воно тобі відкрилось. Ось зараз загориться така зелена рука, і тоді ми зможемо йти. Але треба почекати. Ну, ось таке відео, щоб ви побачили, які магазини. І він тут не один, їх тут багато. Тому дякую, підписуйтесь. Буду все розказувати, як у нас тут в Канаді.